Найсвіжіша розпаковка. О, це взяв дуже цікаву штуку. Багатьом буде цікаво подивитися. То, що довга коробка, не звертайте уваги. Тут саме цікаве це недовге. Так. Ніж глазовиколупувательниця. Прикиньте, вже розібрали, нема на сайті. Ну, ніж класний. Так. Є в нас в торби. Так, і зараз будемо. Ой, витрасати. Так. О! Прикиньте, появились чорні лезвія. Black Coating. Взяв, я не пам'ятаю, пачку чи дві взяв. Вже немає знову на сайті. Реально чорні дуже класні. Так, далі. Тут в мене більше всякі розмішальні штуки. Оба. Кутник, ого. Мені, знаєте, чим понравилися ці дніпроемовські розмішальні приколюхи? Вони такі грубелені і тяжкі, що капець. Так. А ця коробка Ой! Коробка чого довга? Того, що тут дивіться, лінійка яка. Цією лінійкою можна корову забити. Так, що там? Ну, коробка довга іменно через цю лінійку. Так, дивимося, що ще тут. Ще одна лінійка. Так, де ж саме інтересне? Давай, вилазь. О! О! Все, так, ніби все. Ні, там клійонка якась, то хай буде. Ну, кутник це само собою, кутник. Він... А, клас, він взагалі здоровий. Реально, ну, хочете, не вірите, зайдіть у магазин, попробуйте. Реально такий класний, чувствується в руці. Цей відрізняється, то, що тут ручка коротше, присобачена. А тут він суцільно лятий, то тут точно кут має бути 90 градусів. Так, ну це ачка, ще якась штука. А, це від кутника. Так. Ну і саме основне, що цікаво, це отака штука. Та-дам! Будемо тестувати колонію. Кому цікава розпаковка колонки, то вже наступний відос. А то по хронометражу не влізу в цьому. Кому цікаво, кльоцайте наступний відос.